Христу, шановні люди, мир вам, українці. Я бажаю вам миру і добра, не хвилюйтеся, я нічого не буду вас просити. Я закликаю, щоб люди молилися за Україну, щоб Бог зупинив війну. Но найважливіше хочу сказати вам добру звістку, яка написана в тій святій книзі, щоб люди могли спастися від вічних мук і страждань пекла, від покарання за гріхи, тому що ми є всі грішні, а Бог є святий, Бог буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх – смерть, вічна розлука з Богом, без всяких мук, страждань і сльоз. Но Бог любить людей. Бог не хоче, щоб люди помирали і йшли в пекло. Тому Бог послав свого одинородного Сина Ісуса Христа для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Господь Ісус Христос, Він прийшов на цю землю не судити людей, але взяти наші гріхи на себе і дарувати нам життя вічне. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші гріхи і воскрес в третій день по Писанню ради нашого оправдання. Но для того, щоб бути прощеним, оправданим і спасеним, нам потрібно покаятися перед Богом. Нам усім потрібно прощення, усім людям без винятку. Дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов, прийміть дар життя вічного і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелія, там все про це написано. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. Зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня, щасливої дороги.